W T A тисячник, ґрунт покриття, Рим. У чоловіків цей турнір називається Мастерс, а у жінок просто престижний тисячник, досить представницький. Ви це вже знаєте, друзі. Як я і обіцяв, буду додавати до тих прогнозів, що вже є, на друге коло одна тридцять друга у дівчат. Буду додавати, що цікавого помічаю, що сам беру, те і буду ділитися своїми думками, своїми варіантами прогнозів з вами. Отже, ще чотири прогнози на чотири матчі. Цікава пара чекає на нас Осака Бадоса. Паула Бадоса поки що входить в десятку. Осака ледь-ледь входить в п'ятдесят. Але чомусь вважають, що тут фаворитка Осака. Не знаю за рахунок чого, я би сказав, що і Осака, і Бадоса ненадійно і нестабільно грають в цьому сезоні поки що. Але все ж таки, я вирішив піти проти параметрів Б К. Я вибираю перемогу Бадоси. Я вибираю андердога. І дивіться, який коефіцієнт. Бадоса перемога два сімсот двадцять чотири. Чому б не спробувати? Хто хоче менше коефіцієнт, але надійніше, можете взяти один сет від Бадоси. Друзі, забув нагадати, якщо є серед вас такі, хто ще не підписаний на наш канал, а я точно знаю, що ви є, давайте виправлятись, це не досить чесно. Десь приблизно три чверті дивляться MASTER CLASS не підписаними. І лише одна чверть підписали MASTER CLASS. Це не чесно, давайте будемо виправлятись. Також нагадую, чекаю ваші змістовні коментарі і лайки, вподобайки. Це дуже допомагає. Дякую наперед. Будемо їхати далі.
Наварро Рахімова. Я не думаю, що для Емми Наварро буде Рахімова перешкодою для потрапляння в третє коло, в одну шістнадцяту. Тому я впевнений в дуже швидкої і легкої перемогі Емми Наварро і тотал менше двадцяти з половиною, один шістдесят три. Далі Азаренко Френх. Азаренко дійшла до другого кола. Азаренко дуже важко йде, друзі. І знаєте, Магдалена Френх має всі чудові шанси виграти. Я вибираю польську тенісистку. Френх перемога два шістдесят сім. Замічаю, такий високий коефіцієнт. І ще тут хочу додати прогноз Коко Гауф проти Мбоко. Мбоко Коко. Бачите, навіть рима у нас створилася. Так, можна сказати, дві тенісних пантери будуть змагатися за вихід у третє коло. Я скажу одразу, Гауф вийде однозначно, тому що е, Коко повинна захищати турнірні бали. І я даже більше скажу, Коко Гауф вийде дуже впевнено, переграє Мбоко і досить швидко. Тому мій прогноз: перемога Коко Гауф і тотал менше дев'ятнадцять з половиною, один шістдесят вісім. Друзі, дякую за увагу. Не забуваємо підписуватись, подобайки, лайки, змістовні коментарі. Дякую вам за підтримку. Слава Україні! Скорішої перемоги над рашизмом. Всім нам бажаю. А також мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі! Всім па-па!